Так, розобрав я клапан продувки на Рено сімбол. Що я сделал? Отверточкой поподдевал по периметру, растворителем, спиритом, спичкой прокапал клей. Отодрав його, сейчас будем открывать. Ще феном трошки нагрів. Так відкрилося воно. Отак витки тіліпаються. Походу, вони перегоріли. Ну, не дзвоняться. Либо тут десь отпаялось. Сейчас буду проверять, прозванивать його. Так, начав я шукати обрив. Пришлось розмотати всю намотку. Ось вона вся на фломастері, плюс ось кусков 10 штук. Що, короче, провод почав гнить. Ось, бачите, кончики чорні такі. Ну, на камеру може не передасться, але це именно там трухла медь така окислена. Короче, дуже багато обривів, спаять немає <clears throat> резона його паять. Що я придумав? Знайшов у мене такий від магнітофона, не пам'ятаю якого совєтського. Тут стоїть такий електромагнітний, <clears throat> короче, електромагніт. Тут щось і написано десь тут. Електромагніт 254 003. Ось. Плюс-мінус. Короче, попробую з нього вимотати обмотку і перемотати на нашу катушку. Ви скажете, як я це все мотаю? Дивіться, як отак натягуємо і пошли. Так, все собрав назад, прозвонив, все дзвониться. Подав питание, працює, клацає. Залив суперклеєм. Сейчас жду. Буду ставити на машину. Це вже знімаю на следующий день. Клапан адсорбера промазав герметиком, уставив на своє место там. Це Рено сімбол 1,4, 2009 год. Все запрацювало, збросив ошибку. Зараз вже другий день їжджу, ошибка не вискакує, все працює. По поводу витков нічого не скажу, не считав їх, я просто із того електромагніта, який знайшов, всю обмотку змотав, вона ціла без обриву, так само і намотав. В діаметрі катушок там все совпало, не пам'ятаю, які, ну, все одинаково.
Так що все працює, можна пользуватися таким лайфхаком, як його зробити, бо сам оцей клапан именно на цю модель стоїть щось в районі 980 гривень. Це з Аліка заказувати його. На другу модель ну, в районі 200-250 гривень. На цю, блядь, почти 1000 гривень. Короче, жаба задушила, пришлось перемотать. Так, все, всім удачі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.